У Дніпрі вже другий тиждень триває міжнародний фестиваль з плейсмейкінгу. Під час дискусій, воркшопів та кіносеансів лектори і лекторки розповідають про сталий розвиток міст в українському контексті. Кураторка фестивалю пояснює, що означає його назва.
Плейсмейкінг – це ну, англійське слово, яке означає place – місце, да, make – щось робимо. Цього тижня вирішили поговорити про інклюзію і, власне, під е, такою призмою гендер. Да. Сьогодні ми будемо говорити е, про гендерність та урбанізм, взагалі про міські практики і як саме жіночі міські практики, да, можуть бути пов'язані з розвитком міста і з плейсмейкінгом.
Дискусія дістала назву «Сад у великому місті». Під час неї обговорювали роль жінок у покращенні міста та зв'язок між фемінізмом і екологією. Дослідниця Юлія Попова наводить приклад такого зв'язку.
Тема, яка мене цікавить саме останнім часом, це те, як жінки похилого віку піклуються про подвір'я багатоквартирних будинків і розбивають свої садочки. Це така практика, яка існує в усій Україні, вона абсолютно невидима і досить часто до, до цих жінок ставляться зневажливо, бо не помічають їх роботу. Коли ми говоримо про такий модний, класний концепт, як плейсмейкінг, ми маємо на увазі, так, мабуть, якихось хіпстерів, які щось класне зроблять, роблять з дерева і так далі. Але це ось плейсмейкінг, який існує в нашій країні вже, ну, скільки я її пам'ятаю.
На думку Юлії Попової, місто має бути зручним для всіх. Однак, за її словами, наразі в Україні ситуація зовсім інша.
У просторі можна взяти до прикладу молодих батьків, ну, зазвичай це мами з візочками, яким важко пройти через запаркованість машин або не ам, такий стан пішохідних зон, який не дозволяє вільно пересуватися. Тобто у нас дуже-дуже-дуже багато проблем з інклюзивністю.
Координаторка фонду імені Гайнріха Бьоля Софія Олійник вважає, такі дослідження мають практичний сенс.
Коли ми говоримо про базову демократію, це про, перш за все, про те, чи я маю, чи мої сусіди, сусідки та родичі, родички мають доступ, чи колеги і колеги до процесу прийняття рішень, наскільки я можу впливати на те, в якому місті я живу, чи, чи влада міста, чи громадськість, спільнота буде дослухатися про те, чи на місці має бути сквер, чи повинна бути парковка для машин.
На думку Софії Олійник, сенс плейсмейкінгу полягає в тому, що всі, хто живе у місті, мають можливість його розбудовувати. Юлія Трофімова, Іван Дусь, Павло Черненко. Новини на Суспільному Дніпро.